Розказую вам те, що я зробила вчора. Тріснула мене п'ятка вже десь ну, пару днів. І хожу вже, ну, так больно, вже, ну, прям невыносимо. Ну що, ввечері помилася, помила ноги. Думаю, ну, возьму ж. Пишуть від губ до п'яток. Беру, коротше, він такий густий, цей крем, бачите, ось, крем для тіла, він твердий. І він розтає, ну, по тілу можеш, і він розтає. Значить, я його тако наковиряла і гарненько намастила свою тріщину. Взяла пакетик, обычный пакет, наділа носки, ну, ось я ж й досі не знімала. <laughs> Коротше, вибачайте, так показую, ну, як виходить. І я вам скажу, я зараз строгаю, і це місце, де тріснуло, воно взагалі не болить. Розумієте? Воно настільки розмягчилося і настільки полічилося, тому що дуже якісні інгредієнти в цьому кремчику, тому якщо вам потрібно, в лавандовій провінції вони є. І упаковочка і така, і металева, є різні, якби і на подарунок можна, і для себе можна ось так купити. Тому от такі діла. Мені подобається. Я в захваті, просто в захваті, серйозно кажу. Спасибо вам велике.